Дівчатка 40-х років народження, повоєнне покоління наших матерів, діти війни. Голодні та холодні, страшні роки війни, післявоєнний голод жили ще поряд з вами, а ви вижили на зло всім, закінчили школу і втілили найзаповітнішу мрію в життя – стати сестрами милосердя.
Хоча їздили навчатися потягом зі станції Горохівка, долаючи декілька кілометрів непролазної грязюки в кірзових чоботях та перешитих з мішків парусинових штанях, а як же вам хотілося вдягти туфельки на підборах та сатинове платячко у горошок і цокати каблучками по сходах медичного училища.
Отримавши професію медичної сестри, воскресенська дівчинка Тамара, молоденька медсестричка, вийшла заміж і повіз її чоловік у Ліпецьку область. Працювала там санітарним фельдшером. На підводі влітку, а взимку на санях їздила по викликах до хворих. Повернулися молоді до рідного Воскресенська у 1963 році і почали трудове життя на рідній землі.
Місця в лікарні не було, і пішла Пашинцева Тамара у ЖБІ бетонницею. В 1967 році прийшла до Воскресенської амбулаторії санітарним фельдшером. За 43 роки вона працювала медстатистом і патронажною сестрою, робила крапельниці та уколи. Дорога наша Тамара Павлівна, 43 роки свого життя ви присвятили тим, хто так потребував медичної допомоги.
Ваша робота стала покликанням, ваші руки лікували, а усміх зігрівав. Ми пам'ятаємо і цінуємо вашу працю і відданість. Зі святом вас!